Я на сегодняшний день гид по детским навыкам, радостям и впечатлениям.
Я зараз займаюся IT, я програмую.
Я займаюся розслідуваннями.
Це учасники Революції Гідності. Завдяки тим подіям вони здобули популярність і прийшли до влади. Але згодом змінили сферу діяльності. Із Тетяною Чорновол зустрічаємось у неї вдома. Вона одна з перших постраждалих на Майдані. 8 років тому працювала журналісткою, розслідувала корупційні схеми Януковича. На цьому відео листопад 2013-го Тетяна розбиває скло і проникає в мікроавтобус, з якого працівники СБУ стежать за мітингом. Тоді про це повідомили журналісти Радіо Свобода. За місяць Чорновол побили, коли вона поверталась додому. Нині, каже, це були наймані кілери.
Дніпропетровського кіллера засудили. А замовлення поступило до кримінального авторитета Дніпродзержинська, такого собі Нетребка. Його знайшли повішеним в СІЗО.
Перед позачерговими парламентськими виборами 2014 року Тетяну Чорновол запросили до своїх виборчих списків одразу кілька партій. Вона обрала Народний фронт Арсенія Яценюка. 4 вересня того ж року її призначили радницею керівника МВС Арсена Авакова. Перед останніми парламентськими виборами Чорновол внесли до списку Європейської солідарності, але до Верховної Ради Тетяна не пройшла.
Я не вважаю себе журналістом. Я вважаю, що будь-яка людина може робити розслідування, але не будь-яка людина є при цьому журналістом.
Розповідаючи про наступного героя, не можемо не згадати про цей уже історичний допис. Зустрітись о 22:30 під монументом Незалежності 21 листопада 2013-го запропонував тоді ще журналіст Мустафа Наєм. Він виходив на прямий зв'язок у найгарячіші дні революції, зокрема й тоді, коли розстрілювали протестувальників. А вже за кілька місяців пішов у політику. Став народним депутатом від блоку Петра Порошенка. Нині працює заступником міністра інфраструктури. Чому ж не склалося з політикою, ми хотіли запитати Мустафу Наєма особисто. Але на дзвінки й повідомлення він так і не відповів. На цьому відео разом із Мустафою Наємом Єгор Соболєв. Ще до акцій протесту на Майдані він задумувався про політику. 17 років працював журналістом-розслідувачем, редактором. Під час Революції Гідності Соболєв входив до Ради Майдану.
Дуже багато зусиль витрачав як організатор. Власне, я став денним комендантом студентської частини Євромайдану.
До Верховної Ради пройшов від об'єднання «Самопоміч». Обстоював незалежність антикорупційної прокуратури, виступав за скасування депутатської недоторканності та за електронне декларування.
Людина на вулиці прямо сказала, політика не псує людей, вона їх проявляє.
З політикою попрощався рік тому. Вирішував, каже, недовго.
І реальність виявилася набагато сумнішою. Багато людей, які були на Майдані в статусі тодішніх опозиційних політиків, насправді не мали Опозиції до корупції. Я зараз займаюся IT, я програмую. Я вивчив вже дві мови програмування.
З активіста на політика перетворився колись і Дмитро Булатов. Під час Революції Гідності він пережив викрадення. Згадайте, 23 січня 2014-го ЗМІ повідомили про зникнення Булатова. Його знайшли 30 січня в Бориспільському районі. Дмитро тоді розповів, невідомі били його, катували, порізали вухо і навіть розпинали.
В этом или в прошлом году закрыли уголовное дело, дополнительных данных мне никаких не сообщили.
Одразу після революції Булатов став міністром з питань молоді та спорту. У кріслі протримався менше ніж рік. Після звільнення Булатова призвали до армії. Служив до липня 2016 року. Нині Булатов – бізнесмен, організовує дитячі табори.
Это не мое природное. Я достаточно открытый человек, прямолинейный, как мне говорили, ты ведешь себя слишком просто. Мы открыли несколько детских кемпов и учим детей разному, от того, чтобы плавать на сапах, стартовать на водных лыжах, прыгать на батутах.
Після перемоги Революції Гідності в стінах Верховної Ради себе випробували колись активіст Володимир Парасюк та екс-журналістка Світлана Заліщук. Чому ж пішли з політики, ми намагались розпитати їх самих. Світлана Заліщук сказала, що не може спілкуватися через стан здоров'я. Володимир Парасюк спершу погодився, а потім на повідомлення про зустріч не відповів. Ліля Гончарук, Олександр Тимінський та Іван Корж. Новини на Суспільному.